Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний і дуже простий рецепт салату з буряка. Для цього я взяла 3 бурячини середніх і натерла на середній терці. Ось, ви бачите. Далі взяла півголовки часнику, теж натерла на середній терці. Додала трішки сілі за смаком і майонезу. І все ретельно змішую. Ще трішки майонезу, щоб було дуже-дуже-дуже смачно. І перемішую ось таким ось чином. Це дуже просто і надзвичайно дуже-дуже вкусно, дуже смачно. Ну ось і усе. Намазка на хліб із буряка готова. Вам бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Все буде Україна, наша файна квітуча країна. Це Україна. Слава ЗСУ! Героям слава! Підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока-пока, побачимось!